Усім привіт! І зараз ми з вами коротенько розберемо, що таке біологія. Отже, біологія – це цілий комплекс наук про живу природу, предметом яких є вивчення всіх проявів життя, звідки ми взялися, як це все відбувалося, як це працює зараз і взаємозв'язок з навколишнім середовищем. Отже, життя – це відкрита система, яка складається з білків
І нуклеїнових кислот.
І притаманні наступні властивості: відкритість, впорядкованість, рівневість, саморегуляція, самооновлення та самовідтворення. Відкритість – це у нас про те, що все живе обмінюється речовиною, інформацією та енергією з оточуючим середовищем. Впорядкованість – те, що у нас всередині все не хаотично, а якось воно у порядку. Рівневість – це якраз про рівні організації біосистем. Все складається з меншого, з меншого, з меншого, і все є частиною більшого, більшого, більшого і так далі. Саморегуляція – живе здатне регулювати процеси всередині себе. Самооновлення, ну тобто, типу, ми поранились, воно зажило, і самовідтворення – це про розмноження. Стосовно рівнів організації біосистем. Найнижчий, подивіться знизу, він базовий для всіх, це молекулярний. До нього відносяться всі біомолекули, типу там білки, жири, вуглеводи, нуклеїнові кислоти, плюс неклітинні форми життя, такі як віруси та пріони. Далі наступний рівень – це клітинний. І сюди входить те, з чого складається клітина. Це органели усі та одноклітинні організми, які одразу перебувають на двох рівнях організації, а саме на клітинному і на організмовому. А далі на НМТ пропускаються, але вони все одно є. Це тканинний рівень, тобто клітини, які мають спільне походження, властивості і функції, наприклад, нервова тканина, так, або там м'язова тканина і так далі. Органи, тобто це один, наприклад, орган, який складається з кількох різних тканин, наприклад, серце, яке складається з ендокарду, епікарду і так далі. Це системи органів, наступний рівень, тобто це органи, які відносяться до однієї системи, наприклад, серце і судини, це серцево-судинна система. Далі у нас є організмовий, і тут у нас багатоклітинні або одноклітинні істоти. Нагадую, що одноклітинні можуть бути доядерними, це бактерії або прокаріоти, і ядерні – це всі, кого ми бачимо візуально, це рослини, це тварини, це гриби. А далі надорганізмові рівні – це популяційно-видовий, тобто особини одного виду на якійсь окремій території, наприклад, рибки карпа в там якомусь пруду конкретному. Екосистемний – це той же самий вид, там же, але вже додаємо різні види, не тільки карпа, якісь там, не знаю, прудовики, там, равлики і так далі, якісь рослинки, і беремо вже всі ці разом види і цю територію, тобто середовище. І біосферний – це сукупність усіх екосистем планети Земля. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на Лера про Біо, скоро буде ще більше таких міні-уроків. Всім па-па!